Що таке каліграфія? Не перше, що можна почути, що це мистецтво гарного письма. Адже слово походить з грецької калос – гарне, графі – письмо. І всі одразу думають про почерк. Так, у мене непоганий почерк, але зараз, коли ми всі дуже мало пишемо в повсякденному житті, наші почерки стають ще гіршими, і це нормально, адже всьому потрібна практика, і каліграфії, і звичайному письму. А вже в наступні вихідні, на початку червня, у студії розпочнуться одразу три курси з каліграфії: англійський коперплейт, український скоропис та європейський брашпен модерн. Коли в мене питають, з чого краще почати, я рекомендую завжди обирати візуально той каліграфічний стиль, який вам подобається. А зареєструватися на курси можна за посиланням у профілі. До зустрічі у світі каліграфії!